Друзі, всім велике вітання! Ви на каналі Coins_Fan, і сьогодні в нас на огляді чергова біметалева монета. <clears throat> Як ви вже бачите, у мене є такі е, особливості. Нерівно я дихаю до біметалу, ось, і тому його підбираю, колекціоную. Одним словом, потрапила мені е, на очі на аукціоні ось така е, чарівна монетка, яка мене дуже заінтригувала. Отже, давайте в двох словах. Це є десять юаней, які випускає Китай. Монетка у нас карбована дві тисячі сімнадцятим роком. Скажу вам, що м- на фото, на відео вона не настільки красива, як вживу. У нас е, справді має е, дуже е, багатий візерунок. Е, десяточка, бачите, має е, викарбовані ще такі е, типу водяних знаків, які е, під кутом заломлюються. І теж там є зображення, мабуть, якогось юаня, надпис якийсь китайський, і десятки ще такі вбиті, вклинені. Ось, е, гурт дуже цікавий. Він не є такий рубчастий, він є, е, якщо придивитися, ви знаєте, він є досить сильно захищений. Ось, ну і саме зображення півня, воно таке доволі багате і красиве. Але, як кажуть, це не, <laughs> ще не все. Я вже зразу собі в комплекті придбав і монетку дві тисячі шістнадцятого року, це рік мавпи. Аналогічна монета. Дуже гарно е, зображена мавпочка і ті самі особливості. Повірте, дана монета вживу, вона є дуже багата. Дуже гарно вона компонує, переливається під певними кутами, під світлом. Одним словом, ці монетки будуть у вашій колекції просто перлами. Скажу вам, що придбав я їх на інтернет-аукціоні. Вони мені обійшлися дві за двісті гривень. В принципі, може десь ви зможете дістати і дешевше, але бачу, попадаються цінові категорії і дорожчі. Ось, ну, двісті гривень — це десь плюс-мінус прийнятна ціна. <clears throat> Ну, це ще не повна колекція, оскільки в дві тисячі п'ятнадцятому році ще в нас був рік кози. Дана вже монетка рік кози є більш рідкісною, і я її, чесно кажучи, зараз не бачу в продажі. Тобто я в пошуку цієї монетки. Ну що ж, я думаю, що дане відео вам сподобалося. Тисніть лайки, до нових зустрічей!